І всім привіт, ви на каналі Денис Лайк. І сьогодні ми будемо грати Blox Fruit. Я буду грати не сам, а зі своїм другом Маркіяном. Маркіян, привітайся.
Привіт, то я дракон. Був.
Так, то був Маркіян. Ми сьогодні маємо зробити йому скін на дракона 7500 фрагментів. Ми йдемо в море і будемо бити тих себістів. Маркіян, розказуй, що в тебе є.
У мене зараз наразі є 4 ляма 500 грошей і майже 6 тисяч фрагментів. А якщо по такому моєму сетапі, то драконє дихання в мене альт-аккаунт, Western Dragon, Dark.
О, то нормально.
Ой, який Dark Blade, Курс, КДК, коротше, і Magma Blaster.
Давай.
А, ну і Human V4.
Ну, дивіться, зараз ми як там. Розказуй, що в тебе ще є. Ні? В тебе ще ж є які гімпаси там, то все.
А, по імпасах в мене. Ну, сам забув. У мене є плюс, ні, не плюс один, а швидкі лодки, X2 гроші і X2 мастерство.
Так, ще в нього є.
Такі самі базові.
В нього ще є, як там, назавжди тігр, веревулф фізичний, ну і токен дракона.
Базово. Вереву.
Даром.
Юзнутий.
Та, юзнутий. В нього верх, бачите, такий.
Можна рахувати, що перманент дракон.
Ну так. Але в мене просто два назавжди.
У нього два він купляв
Ну так. 5 тисяч.
і той, і другий.
Як там? Ми не знали, чи йти як там на вулкан, але мені здається, ми не витащимо. <clears throat>
Ну, двоє, але два дракони, в принципі,
Ну, не знаю. Ну хіба ти будеш закривати дири?
можна пропустити.
Ну якщо буде, ми його не пропустимо, попробуємо. А в мене магнети є зараз.
Ну, хоч попробуй.
О, у мене магнети є, так що попробуємо. Щоб в мене зразу квест може на гідрі, бо я хочу собі драконю расу. Що там, ніхто за нами не йде? Там бунті-хунтери. Дивіться.
Там за нами стільки лазерів, там на мене Фенікс налетів, коли я був в трансформації. Про що він думав в той момент?
То був махач. <clears throat> Забив. <laughs>
Забивалися там.
Це був баунті хунт. Дивіться. Назад. Зараз буде. Ото кабіна, тут мод.
А, ну і крім того, у мене ще цей воля наблюдення В2.
Ну то так він же подробно розказує. <laughs>
Прям подробно, подробно, подробно. Подробно тако.
Підробно. Підробка.
З фруктів з найкраще то є Будда, Shadow, Werewolf і Dragon Token.
Куди є?
Ну, то не фрукт.
Ну то не фрукт. Дивіться, ото коморка така, дивіться, опа, можна отак на ту коморку, тут можна на ту, прикольно.
Здувся.
Так.
Турбо.
Що там в мене є? Та в мене можна сказати. Колись в мене був.
Розказуй про свій сетап.
А, сетап, то як? А, то що в мене, то.
Ну.
Ну, блін. Я не знаю, я з когтем дракона ходжу, з драконом, ну я ще на магму зараз поміняю. З КДК, з Кулгітара і Шаркрот. Ну і Ангел В4. О, yes! Дивіться.
Ангел В4, то в нас тепер то працює як команда.
Чик-чик-чик-чик. А в принципі.
Ми коли говоримо Ангел В4, то спавниться або Сибіст, або Террошар.
Ага.
Але чаще Сибіст спавниться.
Так. А ну, а треба мені трансформацію забрати. Так.
А тепер йому буде капець.
Ну, я встигну. Yes, все. А не я магма. Все, дивіться.
А метр немає.
Вау, як це прикольно, ти ще й літаєш тим драконом.
О.
Отлично.
А там другий, там другий!
Де?
Його побачив.
О, давай, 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 там ще другий є.
Я по ньому стрілю.
Давай, стрільну. Кулачки в ньому. Мені треба головне вижити. Ай! Ні! Ні!
Ні.
Ні, я помер. Ну нічого.
Та як? Ну то добре, я доб'ю тоді.
О, та ми одного забили, та ресетайся зараз ще раз мені. Зато ми одного забили, в мене вже 16 лямів. Нормально.
То зараз, я швидко доб'ю, я швидко доб'ю, бо драконом супер легко.
А я його не зарухав. Ну нічого. А може я до тебе навіть приїду? Не знаю, отак.
А попробуйте, ми недалеко відплили нібито.
А, та я возьму. Ну я може долечу.
А, і до речі, підписники, якщо ви набираєте під тим відео 200 лайків, то я їм рокет. <laughs> Якщо 1000, то я ресетую з Веревулфом.
Ну так. Але якщо іменно під тим відео. Під відео.
Під відео.
<laughs> Я сказав під відео.
Говорити розучився трохи. Ну він у нас є такий, він трошки путається в словах.
Забаламутив.
В нього таракани в голові, певно.
Просто, знаєш, я дуже спішу говорити і через то путаюсь.
Напевно. Що, ми тут зараз, я вже добиваю його. Давайте, де там?
<laughs> Та я ще навіть не вилетів.
Ну так. Ти ж казав, що ти йдеш.
<laughs> А та я вже лечу, вже біжу.
Я вже його вбив. Що, летіти до тебе мені?
Та де та я приїду? А, прилечу.
Ну, я тут почекаю.
Та давай газуй до мене, коротше, на встречку. Та як, з кораблем їдь до мене. З кораблем. Дивіться. Статистика мене треба показати.
А, ну в мене якщо статистика, то в мене така погана, бо тут я особо не покажу.
Отака. Та я не знаю, я колись мав все в ближній бой і в то, а зараз в мене дивіться яка. 1500, ну, ви бачите, ну я можу прокоментувати. Дивіться, 1500 ближній бой, защита 2800, меч 651, оружие, пушка 650 і фрукт 2800.
Так, де ти є?
Ну, нормальна статистика, бо він прокачувався. Але в мене на старому було, певно, краще.
В тебе яка там була?
То в мене було все по фулах, крім меча і оружия.
Чик-тик. Угу. Його аккаунт забанили були. В нього там на аккаунт.
Ну, не факт.
Ну, не факт, а. Може, той, в нього був там. Розкажи, що у тебе там було.
Permanent Lightning і якісь три фрукта міфічних забув яких.
Там вроді Gravity було, то мав Gravity.
Та гравітація була, Shadow і газ.
Та Веном. А ні, ти Венома нема.
А, газ, Venom, Venom. Не газ. Я гаса затрейдив. О, вже бачу.
Зараз. Ти що, їдеш на таран?
На таран.
Кондишн.
О, ти сів за той.
Піу!
Ще нам трохи, ще 1400.
Що тут таке? Тик-тик-тик. Такі когті прикольні. Я просто не розумію, в чому різниця від простого дракона і Ембера. Там трошки кліки інакші, і тут все. Ну, коротше. Не знаю.
Ну, я думаю, Ember Dragon це просто якісь чуть-чуть, чуть-чуть прям змінені скіли, а так то можна отримати такого Ember Dragon на халяву з тему, просто скін скрафтити.
<laughs> Та, чорний такий, як в мене. Во. Бачите, крила чорні.
Ну, він, правда, трохи дорогий, то той, що ми зараз робимо.
7500 фрагментів, там все по одній роді.
Ні, там по одній, по одній, по одній, по дві і по три. Все.
Ага.
Навіть по три нема.
А що таке trinket? То вота штука.
Trinket?
О, то воно мені дає ще щось. Воно мені дає Twin Blades, мені дає Blox Fruit Points 25 і Sword Points 25.
А, ну, та в мене теж юзнутий. То з цього, як то?
А, ну може щось дає, ну добре.
Воно дає, то я знаю.
Тож Dungeon став. Dungeon. Dungeon.
Далі. Я, може, буду навіть собі канал створю, буду на англійській його може вести.
Та як на англійській? Та же.
Та англійську мову можу і на ньому вести.
На наш? Не знаю.
<coughs> Ну, але краще на свій мові.
Ну я тут. Так. Ну, а як ти свого каналу назваш? <clears throat>
Та навіть не знаю. Ну, не так, як мій нікнейм у Діскорді. <laughs>
Маркітанк. Або Бомбоклад.
Та який
Ну, Маркітанк тебе колись був.
То мій старий. О!
О! Супер!
Чекай, відпливу, відпливу.
Я возьму стій. Треба ту магму брати.
У мене не перманент, але я можу її просто з'їсти.
Магму.
Ну, в нього як там, дракон назавжди, ну він може магну так. Але в тебе вона вроді не вейк.
У мене її нема з собою вже.
А в мене її теж нема.
А тут вона йде, вейкнути. Тут тобі нема смислу її брати. Так, зараз, напевно, буде.
Чи ж.
Зараз буде, напевно, епік.
Ай! Дивіться.
Просто буде епік, бачиш.
То клієнти наші. Там клієнти.
Клієнти є наші.
Ой. В магми завжди під себе стріляєш і клієнтів easy забив. Все.
Епік починається. Не починається, закінчується наоборот.
І закінчився, все.
Добре, ти можеш плисти, я можу корабль охороняти. Чекай, бо там.
Щоб якщо вночі би був, то просто було.
Та вночі, напевно, аж стрьомно виглядає.
Тю-тю. Прям би був epic epic.
Але має
У мене чуть-чуть би 4, дивіться, просто. Тут собі все спокійно їдемо, подивитися назад, тут дракон летить. І ще акули їдять.
раз.
А що ви кусаєте мене?
Не піранні гризуть, та як корабль. За мною просто летять і що сам стріляю.
Не получається.
Опа. Ого, то я швидше за корабль навіть.
Та. Як там? Поремонтуй корабль.
У мене нема молотка. На альт аккаунті.
Точно. Давай ти сядь за руль, я поремонтую. Чи в мене доски є? Є. Сядь за руль.
Є трансформація, але.
Все.
Ну ладно, нехай буде. Не смертельно переживу.
Не смертельно. Опа. Та що тут таке? Треба. Є. Так, бачите. Чик. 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 Треба в таймінг відпускати.
То яке відео на твоєму каналі? Бо я, певно, появився тільки перший раз.
Та, то перший раз. Ну, відео.
О!
Ого. Не знаю, вроді 70, 80, я не вже пам'ятаю, ну їх багато.
Ну то добре, що багато. Бо я попав, я перший раз тут з'явився. Він мені сам це покажи.
Ну, новий. Новий помощник. Так.
Такий для відео. Та чого ви?
Ні, Терошарк, Терошарк.
А!
Терошарк. Терошарк.
Але нічого, в мене ще той.
Та, але ми можемо з ним справитись, но не знаю, чи наш корабль, ну попробуємо. Ну, це екшен. Чекай. Ти на мене мене підпалив.
Трохи є. Перепрошую.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ще й та музика.
У мене цешка чомусь на нього не працює. Вона стріляється на
Що там твориться таке? О, В4 десь.
Аккуратно.
Все, в мене В4. Замішатай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А, я чуть не здох. Не помер.
Ну що?
Нормально.
Май.
Переживем.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Стріл. А, ні!
Що там? А, пірані, пірані, я поможу.
Піраньї! Давай.
Впадь десь на низ, впадь на низ.
Я тут на камні стану. Я на камінні, Денис, швидше.
Тю-тю-тю. Вони на мене, вони на мене.
А, добре.
Вони на мене не йшли.
Я не вмію їх контрити. У мене дракон не контрить.
У мене кон. Тебе контриться тільки на кораблі.
Ну, от на кораблі то файно. Ну, як я в таймінг взяв в руку.
Там. Ай, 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 ай. Мене закинуло.
Обережно, не торкни вас.
Тю-тю-тю-тю.
Майкл, хоп.
Зашка така прикольна, коли вайками. Просто зажав і все. Що там, нормально все? Тю-тю-тю. Є. Ми ще й справились, і ще й корабль ніхто не порухав.
Yes. Так, в мене скоро вже буде 7 тисяч.
Вау, як то прикольно. Ай.
Можемо плити.
Ото самі неждані гості.
О, тут <coughs> теж нервують.
Опа. Ану.
Ремонтуй, я доб'ю його.
Давай добій же.
Та чому в мене стріляє в небо воно?
А що? Давай, я буду ремонтувати, ти їдь.
Ау.
Все.
Я навернувся.
Опа, опа. Зараз нічого не буде видно, бо зараз ніби ніч буде. О, full moon.
О, full moon, стоп, ми могли.
О! Зараз буде Кіцуне Ісланд. Та куди ти назад не їдь? Зараз буде Кіцуне Ісланд.
Та чекайте, з п'ятої на шосту треба, і кіцуне заспавниться нібито.
Я не знаю, вроді він так має заспавнитися.
Треба було в таймінг. Ні. Треба було в таймінг з п'ятої на шосту.
Та якщо він є, вроді ми зможемо.
А то з Максом треба. Ми, пам'ятаєш, з Максом робили.
А, то там. Але ми там вроді стаж теж зможемо. О!
Та о, Rumbling Waters!
Ага, прикольно.
Липучі води. Так.
Ну ти десь 2 ляма зробив. Ну, може, пів.
Та ні, пів. Ні, півтора навіть.
Лям 500, коротше. Бо в нього 2х money, а в мене нема.
Ну, десь так. Речі, чому ти не купляв пішла купив
Я не знаю. Я купив 2х Mastery і той. І голем. А в нього ще й притом є. О, В4 ще раз.
перманент?
У нього ще перманенти є прикольні.
О, вона зараз буде.
У нього тігр.
Тільки мені не подобається. Ой-ой-ой, клієнти ще й.
Ну так. Ну, тігр для мене теж не подобається.
А,
Він трошки якийсь странний.
якийсь странний Так, я роблю.
Ого!
Пірані велику.
Ай! Що там?
Ну,
Ми якого зловили? Ми. Сьом. Ай, за кого мені дало? Нам на.
Тобто там другий заспавнив?
А, все! Ні, наш корабль вмер.
А.
Ну, ми залутали. Скільки тебе там тих фрагментів?
7200, ще десь два сібіста.
Все, давай.
Вмираємо?
А як мені ресет? Під воду, Вову, так.
Ось.
Дивіться, ми зараз, може, йому зробимо чорного дракона. Ще я потім трансформируюсь на кінці і покажу. Добре, йдем.
Пішли. Не та сторона.
Тут прикольний звук, коли нема.
А ще є прикольна фішка на драконі. F-кою можна летіти вверх-вниз, буде швидше. Швидкість тримається.
Три Америки. <laughs>
Відкрив Америку. Ну, то, певно, всі знали.
Так, було стандартно.
Але вдруг хтось прямо сьогодні купив дракона.
Ну, але, блін, якщо б він літав, він без 100% би знизився і поняв.
Було б логічно. Ну, ладно. <laughs> Крім мене.
17 мільйонів в мене. Скільки тебе?
7, 10 менше.
Ого. У мене в вещах в тому є.
Ну, або.
В аксесуарах дивіться, скільки в мене міфіків, того всього. Кіцуне Маск є, та Ровчав. Не знаю, чи я правильно то читаю.
Та бо ти не англічані.
А лічан у нас, ви бачите, чорний скін. У нас тільки тут англічани і Маркіян. То все знаю.
Так що я всім, якщо англічані з нами йдуть на Левіафана, то я їм всім відписую.
Підписуйтесь на канал, та? На 100 підписників ми щось вислимо.
Ну, то так.
Якесь відео.
Щось буде інтересне, я, напевно, задоначу в ігру.
<laughs>
Але не скажу на що.
Секрет. Секрет. Вей. <laughs>
Я пам'ятаю, як я в Geometry Dash говорив: "О, хітбокси, хітбокси, о, Secret Way, Secret Way". Та легендарна фраза мені всі запам'ятала.
Та дай я камінь зловлю, та ти замахав, дай я камінь зловлю.
Вона пливи. <laughs>
Ні, чекай. Я ж маю бути за крюком. Так. О, давай, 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 великий камінь, давай, давай, давай. Ношу, ношу, давай, їдь, їдь, їдь. Ну зараз. Ну, да, да, да. Та ні, не докину. Ну давай ще, ще, ще раз. Скоро. Давай, давай, давай. Є! Yes! Ми злапали цього камня.
Не знаю для чого.
Не знаю. Ну, най буде. <laughs>
Нехай.
Румтур по кімнаті коморці. Дивіться, отут такий корабль. На нього, на Левіафана, так. Отут є така коморка. Це Secret Way. <laughs> Отут можна вилізти, отут можна отак сидиш собі, кайфуєш, дивишся на місяць, отут. О!
О, все, ми зробили мені чорний скін, можна сказати.
У нас була цель цього відео зробити той скін, можна сказати, ми це зробили.
Ну, якщо я зараз не помру. Але я не помру, бо в мене 14 тисяч хп до мого.
Там
Як тут помер?
О, В4!
А знаєш, що в мене?
Що? А тебе В4 теж є? Чи тебе дракон?
А є, просто я не знаю, інформацію.
А.
Ого! Я майже скоро цей новий острів. Я ж трохи не попав.
Ту-ту-ту. Скільки тебе вже там? Скоро тебе буде максимальний рівень, так?
Ну, все ж я 7500.
О, то що ж?
І на красоту ще оце добавлю.
Все. Дивіться, зараз буде в кінці такий символ. Побачите? Ну там погано побачити, бо то. Може, давай ще щось поїздимо, може, ще одного.
Ну, не знаю, добре.
Давай. Я буду за рулем. Мене буде супроводжати дракончик.
Я буду.
Ми ще навіть на п'яту опасність не заїхали. Ну, зараз буде. Кстати, зараз буде, може, п'ята опасність.
Ну, стій.
А ні, та ж. Треба, коли появлявся Фулмун.
О, диви.
Тоді. Ти що там? Їдеш? Тут нічого не видно.
Ну, то так.
У мене В4. Бачу. Ні, ну так не побачиш. Зараз В4 закінчиться. Де я заїхав? Я на таран пішов. <laughs> Роуджсія. То що за мавпа зверху сидить?
Та то я.
Ти що, мавпа? <laughs>
<laughs> Ні, дракон.
Я так кажу, то що за мавпа? Та то я. <laughs>
<laughs> Напевно, я думаю, можна ресатися вже.
Та де я їду?
Коротше, ресатись.
Сер, сер, ні, не робіть цього.
Я падаю. Я впав.
Сер!
<laughs>
Добре, я теж ресетуюсь. Там так кораблі були.
Трохи перехопив.
Так.
Чого тут таке все робиться?
А, мені на портал. У тебе же є доступ до того порталу? Ти ж забив.
Так, ми вбили боса.
А, ну то люкс.
Там бам бам барам бам бам.
Є, тепнуло. І тепер історичний момент. Зараз ви включите моє це.
Сі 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 сі. <laughs> Ну чекай, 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 я тут поставлю home point.
Я теж в мене чомусь злетіло.
І нам не сюди, якщо нам особняк.
А, у нас особняк, я думав.
Підемо на гідру наб'єм. Бачимо на двоє. Це дуже крутий фрукт. Ти будеш їсти його? Я з'їм. Все. Пацани.
Ні, я з'їм, дай я з'їм, я з'їм.
Та тобі не можна, мені тільки. Ха-ха, в мене є тепер дуже крутий фрукт.
Що таке?
Все. Пішов звідси. Пу, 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 пу.
Dragon Blast. Тепер диви, що зараз буде.
Зараз там буде трансляція.
3, 2, 1.
Я зараз там
Танцює. Оп. Чекай, то тут Майкл Джексон танцює.
готовий зараз. Та там він ходить так. Дивіться, там зараз вешка — це супер для Баунті Ханта. Це тут, подивіться. Це супер фрукт. Дивіться. Зараз покажемо ще малесенький обзор на бомбу. Дивіться.
Майкл Джексон дав мені.
Отакий берете. Тю! А кліки, дивіться.
Дає мені скін. Та, все, я випив. Все.
Так зажимаєте і кидається така бомба.
На.
Так. Чекай, я.
Чорний для Dragon Blast.
А X що тут таке? То якийсь стрибок. О, на ньому ще бомба лишається. О, і ще у нас зривається, ви поняли. Так, зараз ще раз покажу, щоб ви детально побачили.
Денис, як би то не робили обзор по тому, по бомбі.
Та то яка бомба тут, суперфрукт, дивіться, ви бачите. А ну, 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 і воно зривається. Так, цешка. Ви бачили?
Ого!
Ого!
Ото тут крила!
Ми з тобою синхронно говорили.
<laughs> Я знаю.
І та, тільки стій, ми одночасно юзнемо трансформацію.
Деколи.
Дивись, чик-чик. Прикольно. Тепер F. Вешка, дивіться, якщо зажати, подивіться, що це просто. То-то-то. Ту! 11 тисяч урона. Це така суперська для ПВП, що це бомба. Дивіться, от такий стрибок є. Тільки він вроді наносив урон, так. Він наносив урон був.
Все, Денис, в мене є повна трансформація.
Чи ні? Все, я йду до тебе. Ну, коротше, бомба — це суперфрукт, але. Ну, ви ж бачили, що в мене же є, так що все, бомба давай. Дуже файний фрукт був. Я дуже вірю. Так.
Зараз буде моя перша реакція на чорного дракона. Я в Дениса його не бачив, бо він сьогодні тільки його купив.
Так.
Напевно, навіть не знав за то.
Так що? Сі-сі-сі. Зараз я ще наб'ю. Зараз буде. Зараз ми одночасно десь там.
А ми ще крім Роблоксу ще можемо знімати пік гру.
То така ігра там, де лізти нагору, там. То така ігра.
Я думаю, всі знають, вона була популярною.
До того.
Там. <laughs> Я до того її взагалі не знав.
Ну, перепох.
Ай-ай-ай, мене.
То з чорним драконом я не буду, бо тому що мене. Ні!
Та добре. Навіть якщо заб'є, то нічого.
Ні, Але, блін, знов трансформацію буде.
Тут баунті хунтер якийсь дуже сильний.
Я буду втікати. Ладно.
Що він тебе забив?
Ну та так, спамер. В нього, до речі, теж чорний дракон. Блін, зараз трансформація.
Я не знаю. А то точно той, бо там ще як там?
А тут двоє.
Тісто було. Там тісто було.
Маркіян, тобі навушники.
Що таке? Та я знаю, тихо будь. Дякую, що заруїнила відео.
Так, знімаємо ще далі. Маркіяна, що ти вже падаєш? Так. Все, в мене є трансформація, трансформируюсь. А стій! Я ж мав з тобою одночасно.
А!
Опа.
Йду. Секунду, я зараз.
Добре. Так, опа, опа, опа.
Що там?
Так. Все, в мене є трансформація. Я же можу її юзати.
Ти відео знімати?
Де Маркіяна? Маркіяна. На черепасі чи що це? То черепаха. Я так думаю. То може черепаха.
Я тут.
Давай, ти йдеш на тільки, я же маю трансформацію.
Та яке тільки, та чекаєш, що цей на цьому як там? На гідрі фармлю.
Ти на гідрі?
Та ну я на боса пішов.
А, тут трошки інакше щось. Я не з тої сторони подивився, поняв.
Все, в мене є повна трансформація.
Давай тепайся на тіки. Зараз ти з тої сторони станеш драконом, я з тої. І ми ніби зробимо круг і побачимо себе.
Давай. Це з якої?
Давай, ти йди, я з тої. Йди, все.
Секунду, підчекай.
Зараз будуть звуки. Все, готовий?
Так.
Раз, два, три. Ай! Я до того трошки юзнув. Так.
О, ну що таке?
Я йду до тебе. Уху!
Йой.
Капець, як прикольно.
Ну що, тобі нереально якийсь Ember Dragon з тему.
Давай одночасно ти цешку, я свою цешку.
Давай. Добре.
Готовий? Раз, два, три.
Так. А,
Занадто хаос.
мене аж глючить.
О, прикольно. Дивися, дивися.
Ну, чорні дракони це реально. Це круте.
Ще яке потім будемо відео знімати. Зразу туди.
Я думаю, можна по піку або ще якийсь Blox Fruits.
Угу. Ну добре, ми вже будемо закінчити. Ну, з вами був я, Денис Лайк, мій друг Маркіян. І всім пока-пока!